Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео – шифрування Cipher. Подивимось, як за допомогою одного класа можна шифрувати і розшифровувати, але використовуючи ще якісь додаткові механізми. Отже, Cipher – це клас, який представляє алгоритм шифрування. Cipher використовується для шифрування і розшифрування даних. Будемо розбирати два варіанти: CBC і GCM. Подивимось. CBC. Зараз дізнаєтесь, що це таке. CBC – це Cipher Block Chaining Method. Тобто він, в принципі, так називається. Яким чином ми будемо шифрувати і розшифровувати. Для того, щоб почати шифрувати і розшифровувати, нам спочатку треба підготуватися. Фактично, нам потрібен ключ. Ось таким чином ми можемо отримати наш ключ і, точніше, AES, його варіація, метод, можна так сказати. Для CBC рекомендується використовувати 16-бітний масив. Робимо random, nextByte, передаємо сюди його супер. IV – це вектор, який використовується для шифрування. Він теж нам буде потрібен. Сам текст, який ми використовуємо. Для того, щоб використовувати текст в шифруванні, нам потрібно отримати його масив. Що ми робимо? Plain text get bytes. Charset у нас буде, як завжди, UTF-8. От тепер ми створюємо ініціалізацію нашого cipher через cipher getInstance. Метод EAC CBC, ось тут основне, ну і PKCS5 padding, це, в принципі, назва методів шифрування. Він може бути як шифрування, так і розшифрування. Тому в методі init ми вказуємо, який mode в нього буде. Mode encrypt, тобто шифруємо. Передаємо наш ключ, який повинен бути, в нього буде розмір 128. Потім IvSpec, наш вектор шифрування. Потім кажемо enc do final і передаємо в input, тобто наш текст, який повинен бути зашифрований. І результат у нас буде cipher text. Ми все це подивимось, що в нас тут, що в нас тут, що в нас тут. Але на цьому не зупиняємось. Ми хочемо його і розшифрувати. Що нам потрібно? Фактично створити новий instance, але точно такий самий, як ми робили при шифруванні. Але в методі init ми вже передаємо не encrypt mode, а decrypt mode. Звісно ж, ключ і вектор. Після цього робимо dec do final. Передаємо наш зашифрований текст, масив байтиків. Отримаємо розшифрований. Щоб подивитися його в тому вигляді, який ми хочемо, ми знову нам треба обгортку в string. Тому масив байтиків передаємо new string і сюди, який у нас тут charset. Звісно ж, UTF-8 такий самий. Якщо ми запустимо, ми подивимося результат роботи цього cipher а.
Ось такий вектор, масив символів. Отак виглядає зашифрований текст. І ось так виглядає розшифрований текст. Він чи не він? Беремо. Ctrl-C, ставимо сюди, Ctrl-V. Точно такий самий. Ось ми подивилися, як можна за допомогою CBC, тобто Cipher Block Chaining метода, його зашифрувати і розшифрувати. Давайте наступний GCM. Тобто фактично CBC це старий, десь там в шостій версії, GCM десь там в сьомій версії використовувався. Отже, GCM це Galois Counter Mode. Логіка фактично вся та ж сама. Ми підготовуємо наш ключ. Тут, в принципі, байтів вже буде не 16 в масиві length, а 12. Для GCM це більш підходить. GCM spec створюємо замість того нашого IV spec, здається, там як він називався, IvParameterSpec. Ми створюємо тут GCM parameter spec. Далі у нас тут вже Java 7, наступний текст. А далі все те ж саме. Ми передаємо в наш cipher, що у нас mode буде encrypt, ключ такий, spec такий. Зроби, будь ласка, роботу do final. Отримали результати проміжні, подивились. Створюємо новий об'єкт нашого cipher, кажемо, що ти вже decrypt, передаємо той самий ключ, той самий вектор, і він нам розшифровує. Давайте результат подивимось. Ось так, вектор байтиків. О, тут вже побільше ciphertext. Набагато. Чи той самий у нас результат, який ми задавали? Так, той самий результат. Ось, в принципі, двома такими модами CBC і GCM до 8 Java ми можемо використовувати в нашому cipher, щоб робити шифрування або дешифрування. Отже, Cipher – це клас, який використовується для шифрування і дешифрування даних. Для цього йому потрібно вказати, в якому моді він працює. Але щоб шифрувати і дешифрувати, йому потрібні підготовчі дані, такі як ключ і такі як вектор. Обов'язково вони повинні бути однакові при шифруванні і дешифруванні даних. Якщо ви використовуєте якусь стрінгу, то щоб перевести в масив байт, ви використовуєте якусь спеціалізований charset. Такий же charset потрібно використовувати і коли ви отримуєте дешифрований масив байтиків, щоб отримати цю стрінгу. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.